Тобі треба FLC. Що ж таке FLC? FLC, тобто Fighting Load Carrier, або ж фуфайка легка, командирська, це дійсно проривний на свій час розвантажувальний жилет армії США, адже немалою мірою саме йому ми завдячуємо розповсюдженню строп Молле, зробивши їх де-факто символом тактичного і дійсно модульного спорядження. Цей жилет створювався разом з рюкзаком та сумкою-піджопником для перенесення всього необхідного і може використовуватись як самостійно, так і поверх бронежилету, який на час розробки в більшості ще не мали строп кріплення підсумків. FLC також має брата в корпусі морської піхоти США LBV – Load Bearing Vest. Єдиною різницею між ними є хіба колір. Найчастіше LBV в сіро-зеленому гиденькому UCP, в той час як FLC найчастіше зелені чи койотові. FLC був розповсюджений як серед бійців, так і серед службовців тилу та посад, де ведення активного бою було мало вірогідним, а от потреба носити всяке на собі лишалась. Цю кухвайку можна було з комфортом носити під смоком чи дощовиком, при цьому не перевантажуючи свої кишені чи спину, і, за потреби, маючи можливість скористатися зброєю, магазинами чи іншим спорядженням з нього. Завдяки своїй справжній модульності, знову ж завдяки стропам Молле, жилет може обвішуватися, як вам заманеться, а для реконструкторів є цілий файл, де відображено типові набори підсумків для гренадера, медика, радиста тощо. На вигляд не метикуватий жилет насправді реально класно продуманий та пошитий. Сітчастий дихаючий матеріал, дебела фурнітура, регулювання обхвату тулуба та грудей, висоти плечей, дві внутрішні кишені для плаского чи дрібного. Особисто мій сетап заточений під перенесення великої кількості споряджених магазинів, тому є більш масивним, але в цьому і є плюс FLC. Це чисте полотно, готове до вашої барахольної творчості.
I've lost all ambition for worldly acclaim.